Розпочинати відео треба бадьоро та з суті. Тож, от вам бадьорість. А ось суть. У нас сьогодні топ-5 псевдожурналістів, які працювали на проросійських каналах Медведчука та Мураєва. Де вони тепер? М? Мене звати Микита Гаврилюк, привіт! І це шоу «Холодний душніла» на каналі ЧУВ, де тобі зрозуміло розкажуть про все те, що ти почув проти власної волі. Підписуйся на наш канал прямо в процесі перегляду, YouTube це дуже любить, а також перевір, що ти натис кнопочку вподобайки та на дзвоник, щоби такий самий дзвін вдарив по кожному, про кого буде у цьому відео.
У цьому місті зрадників більше, ніж світла після комендантської години.
Я детектив, і моє завдання просте – вийти на хвіст всім тим, хто продав своє місто, свою країну, себе за пачку рублів.
Я перегорнув кожну сторінку, і кожного разу спливають вони, наче нафта у каламутних водах. Запроданці. Мій сьогоднішній список – це справжні медійні мафіозі. Ласкаво просимо у моє розслідування про зрадників у прямому етері.
Розпочати варто із Василя Голованова. Цей чорт, ну а інакше всіх, хто у нас сьогодні буде, назвати неможливо, має дуже довгу історію праці на кума Путіна Медведчука, а значить і на Росію. Він спочатку доволі довго працював ведучим на політичних ток-шоу медведчуківського телеканалу NewsOne. Ну, ви вже можете уявити, які там були тейки. А потім він перейшов на телеканал «Україна», де також вів аналоги застільних дискусій після третьої чарки.
Шестірки Путіна, Суркова, а от партнерів наших, отам от ви натяків не чуєте. Це теж
Дякую.
Це повинно розслідуватись.
подвійні стандарти.
Ці плівки також.
Дякую.
Я не знаю, що це за
Ярослав.
Голованов у таких шоу зазвичай професійно грав роль підставки для мікрофона. Ну, тобто, зазвичай його функція полягала не у тому, щоби прямо пушити якісь наративи, а у тому, щоби дати робити це запрошеним спікерам, найчастіше політикам. Але іноді він таки починав відпрацьовувати по темнику. І тоді на його фоні базу починав видавати навіть Гордон.
Поизучайте творчество Анатолия Шария, и вы ответите себе на вопрос, что такое российские нарративы.
Смотрите, я регулярно читал статьи на «Стране», и я там российских нарративов не увидел.
Может, вы не все читали?
Коротше, загалом до вторгнення, поки у нас була ота ще публічна політика старого формату, Голованов був одним із тих, хто невтомно топив за російські сили. На його багатогодинних ток-шоу російські пропагандисти та експерти мали можливість лити бруд на українську армію, ширити пропаганду про громадянську війну, тощо, тощо, тощо. Ну, наприклад, у нього в студії регулярно з'являлися такі персонажі, як Шуфрич чи Медведчук власною персоною, які тільки й підливали масло у вогонь конфлікту на Донбасі, роблячи вигляд, що вони Захисники русскоговорящих на сході України. Та і сам Вася говорив про так званий розкіл суспільства лише по-русски. Ну, тобто винуваті були українці, які намагалися захистити своє право говорити рідною мовою.
Если их можно всех поссорить, ты не патриот, ты не на том языке говоришь, ты не на том канале работаешь, ты не в ту церковь ходишь.
Ну і на додачу до діяльності ведучого Голованов ще й був генеральним продюсером медведчуківського NewsOne протягом 2 років. Тобто він напряму відповідальний за російську пропаганду, що лилася на голови українців з цього каналу. Але о, приберіть від нього взуття, якщо ви раптом опинитеся із ним в одній кімнаті, тому що він, напевно, захоче позмагатися із вами у перевзуванні на швидкість. Після початку російського вторгнення помийки Медведчука закрили сторінки, а сам Голованов почистив свій власний канал від старих неудобних відео. На що я авторитетно заявляю: сраку собі почисти, шановний Голованов. Ми ніколи не забудемо, як ти намагався поговорити з росіянами на п'ятий рік війни.
Росія.
Нам треба поговорити.
Нам надо поговорить.
Відверто.
Без посредников, без недомолвок.
Надо поговорить.
Після 24 лютого 2022 року, замість того, щоб втекти в Росію чи хоча б просто зникнути з етерів, Голованов якимось дивом залишився в Україні. Півроку був ведучим телемарафону «Фрідом», російськомовного клону єдиного марафону, який існує за державний кошт, ну тобто за твої та мої податки. Але довго це не тривало, бо, вочевидь, сидіти на бюджетних потоках це приємно, але не так, щоб дуже прибутково. І тому зараз він є ведучим власного ютуб-каналу «Говорільні», куди на беззмістовні обмусолювання запрошує всіх, хто не вміє казати «я некомпетентний у цьому питанні». Від хороших руських до Арестовича. Так, він до сих пір тягає до себе це псевдоінтелектуальне лайно. Ну, бо, напевно, Голованов не розуміє самоповагу як концепт.
Вы ждали. Алексей Арестович в прямом эфире. Здравствуйте. Привет, Алексей.
Добрый вечер. У цьому світі ти завжди мусиш стежити за грішми. Коли запах рублів стає надто сильним, за ними слідують ті, хто готовий продати свої моральні принципи і записати пару політичних етерів. Тут ми й натрапили на перший фрагмент пазлу. Телеведучі, які підробляють не тільки на олігархів, але й на сусіда, що завжди готовий підкинути пару копійок на пиво. Тільки це пиво з присмаком зради. Чорт забирай, хто б міг подумати, що телевізійна робота може так смердіти.
Наташа Влащенко також вважає себе частиною самоназваної медіаеліти. До повномасштабного вторгнення Влащенко встигла попрацювати на безліч медіаресурсів, які належали проросійським олігархам. Вона стала відомою завдяки своїм чисельним політичним ток-шоу, які вона вела на каналах NewsOne, Zik та 112 Україна, всі з яких належали Віктору Медведчуку. Найфеєрічнішим, мабуть, був організований нею телемарафон під назвою «Пахнет Соросом».
Я от особисто був би не проти дізнатися, чим пахне Сорос, бо це щонайменше означало би, що я опинився в одній кімнаті із дуже базованою і дуже розумною людиною. Але Наташу Влащенка запах Сороса дуже відлякував. На жаль, я не зміг знайти відео з того марафону, бо Zik також видалив усі свої відео. Та, на щастя, відео із ну дуже гострими інтерв'ю Влащенко зберіглися.
Андрій Портнов, да, можна до нього ставитися по-різному, але те, що він розумний, логічний і гарний менеджер, це безумовно.
Коротше кажучи, Наташа до вторгнення виконувала роль підставки для мікрофона навіть краще за Голованова, бо вона прям таргетовано брала інтерв'ю у російських чортів. І вона також, як і Голованов, була продюсеркою медведчуківського каналу. На цей раз мова про Zik. І вгадайте, що вона так само, як і Голованов, харчувалася із наших із вами податків, працюючи на телемарафоні. Більше того, її, як і Голованова, держава у особі тодішнього очільника Мінкульту Ткаченка, також рідкісного чорта, відмовлялася звільняти навіть після відкритих звернень журналістської спільноти. Наче десь восени 22-го Влащенко сама пішла із телемарафону. І теж у власну ютуб-гаварільню. І з тими самими спікерами, що і у Голованова. Будь ласка, перевірте ютуб ваших батьків та зробіть так, щоб Влащенка, Голованов та інші чорти не виринали у них в рекомендаціях. А, і, до речі, Наташа також потерла із власного каналу усі старі незручні відео і тепер регулярно підкреслює, яка вона україночка. Але знайти приклади її зашкварів доволі легко. Єдине, чим вона відрізняється від Голованова, це тим, що іноді до неї ходять і нехронічні базікали. Але аура маячні у Влащенко настільки сильна, що співрозмовник також починає виголошувати всі свої найкрінжовіші думки. Ну, наприклад, варто було з'явитися поряд із нею Олегу Скрипці з ВВ, як він видав оце.
Є хвороби, епідемії і тому подібне, є фемінізм, щоб зупинити, і є оці, ну, ЛГБТ вся історія. Тобто я не проти феміністок і не проти ЛГБТ історії, я не проти. Але я за здорове суспільство.
Да, неприємно це визнавати, але дід тут навалив крінжі. Наташа, блін! От саме тому мені більше й подобаються пісні ВВ з їхніх перших альбомів. Ой, про Скрипку взагалі мемна історія. Не по темі, але нехай буде в якості релаксу. Коротше, формально йому належать права на 5 альбомів шедеври української естради. Якщо ви, як і я, любите вусатий фанк, ви мене розумієте. Так от, на Spotify доступні лише перші 3 збірки. І, як назло, саме у двох останніх найбільше крутих треків. Суть у тому, що походу Скрипка, ну, тупо забув оновити ліцензію на деякі треки саме на Спотіку, тому що на YouTube Music або на інших платформах все нормально відображається. І мене це страшенно дратує. Напишіть у коментарях, якщо вас також, і ми разом підемо у соцмережі до Скрипки писати йому, щоб дав уже послухати «Пролетіла ластівочка».
Тут я почав помічати зв'язки, які ще недавно здавалися нереальними. Вони повільно тягнуться до мене, як спогади про недопиту каву. Я викинув недопалок дешевого папіросу і пішов далі. Наостанок він пустив мутний дим, такий же мутний, як і наступний персонаж.
Я знав, що час переходити до нової справи, нової жертви цього великого інформаційного фейку.
У 2018-2019 роках Тигран Мартиросян був аж керівником мураєвської помийки «Наш». А потім він був одним із топових ведучих на ахметівській, не все так однозначній Україні. І тому я думав, що у нього зараз якесь виразне існування, ну хоча б на рівні з Влащенка. Але реальність виявилася значно більш жалюгідною. Він відзначився у 22-му році тим, що також працював на єдиному телемарафоні за наші з вами гроші, але більше за останні 2 роки про нього взагалі нема новин. На Ютубі можна знайти буквально 4 відео із ним за цей час. Одне з яких навіть миленьке, адже він дає робоче інтерв'ю школяру, який реально веде журналістську діяльність.
Добрый день.
Добрый день, Кирилл.
У мене по цьому лише одне питання.
А чому не державною?
Коротше, Мартиросян тупо зник з радарів у прямому сенсі цього слова, і слава Богу. Ну, сподіваюся, що більше він в українському медіапросторі не відсвічуватиме. А от за відкриття отого молодика дякую, він прикольний. Перш ніж ми перейдемо до найсоковитішого, будь ласка, перевір, чи ти підписався та поставив лайк. Це дуже важливо. Поїхали.
У цьому розслідуванні я відчуваю себе Алісою, що падає все глибше у цю темну кролячу нору. Але я не Аліса, і цю нору вирили далеко не кролики. Це темніший, гірший тунель. Тут чекає на мене не країна чудес, а люди, які підставили нас і впали так низько, що більше вже нікуди. І ця діра пахне не чаєм з бісквітами, а брудними купюрами зради і пропаганди. Кожен мій крок веде глибше, а ці обличчя на дошці як відбитки темних тіней, що ніколи не зникнуть. Але я знаю, що дно цієї нори наближається, і на ньому чекає ще один підозрюваний.
Нарешті ми дійшли до відвертих покидьків. Макс Назаров, який по паспорту, до речі, Назар Діардідза, не знаю, мабуть, вирішив, що це звучить несолідно. Так от, якщо ти, шановний глядачу, думав, що бачив вершину цинізму, то зупинись і подивись на Макса. Він той, хто не просто грав на проросійських каналах до війни, а й після вторгнення продовжив займатися тим самим лайном.
Відчуваєш запах? Так, це той самий незабутній аромат запроданця.
Назаров був ведучим на вже згаданих каналах NewsOne та Україна 24, але найбільшого розквіту його кар'єра досягла на мураєвському «Наш». Він там також був ведучим політичного ток-шоу, але значно більш активно нав'язував власну позицію, аніж навіть Голованов. Ну а ще він, вочевидь, надихався стилем російського пропагандиста Соловйова, про якого, до речі, у нас також вже вийшов випуск. Обов'язково подивіться, бо я там буквально у костюмі Гітлера. Не пропустіть. Ну а Назаров...
Це побачите.
Да, пан Кучеренко, почули. Я звернусь до редакції. Значить, якщо редакція телеканалу «Наш» себе не поважає і вмикає Лещенка, це проблема редакції. Я себе поважаю, наступного разу Ангеліна буде вести ефір сама, якщо ще раз Лещенко з'явиться в цьому ефірі.
Його шоу було справжнім наративним болем для кожного, хто розуміє, що таке журналістська етика. Назаров постійно намагався викривляти факти, представляти російську агресію як внутрішній конфлікт і говорити про неоднозначність війни на Донбасі. На мій суб'єктивний погляд, найкраще, що із ним траплялося до вторгнення, це зустрічі із мешканцями міст, куди знімальна група телепомийки «Наш» приїздила робити свій пропагандистський проєкт.
Слышишь ты що, сильно, блядь, моцний виріс? Ти сцикло галіме, я з тобою пропрацював 2 роки, і я тебе знаю. Пошов на з мого міста, ти чмо?
Ну а що ж він зараз? Суть у тому, що зараз він спокійно веде кілька ютуб-медіа, де просуває кремлівські наративи російською мовою, оглядає новини під правильним кутом і транслює антиукраїнську риторику. Але що найдивніше, його регулярно бачать у Києві та в Одесі, і до нього нема питань у правоохоронців. Здається, йому навіть комфортно так. Він буквально як риба у воді у державі, яку сам же й поплюжить. Його канали на YouTube «Вишка» і «Да, ето так», де він безперервно молов свій кремлівський пропагандистський треш, заблокували на території України в квітні 2024 року завдяки рішенню РНБО. Але все одно жодних проблем із законом цей манкурт не має.
Чувствовал спустя огромное количество времени вкус жизни, вот эту сладость жизни, друзья, сладость, приторность жизни.
Така ситуація обурює до глибини душі. Як так виходить, що російська патороч, яка мала б давно сидіти на лаві підсудних, досі гуляє нашою країною наповну? Чому така відверта колабораційна діяльність залишається безкарною і де відповідь закону на все це? Напишіть у коментарях, що ви думаєте. Блін, вони реально назвали канал «Да, я то так». Я сподіваюся, ви знаєте цей легендарний мем.
У цьому світі є речі, які мене знищують більше, ніж правда, що розкривається із кожним ковтком цієї чорної рідини. Десь між зрадниками та розбійниками я зрозумів, що не вистачає лише одного, останнього фрагменту. Чогось настільки мерзенного, що навіть моя чорна, як ця кава, душа тремтить. У кожному з нас є трохи відчаю, але не стільки, як у тієї, що стала справжнім символом зради. Так, Панченко, я дивлюсь на тебе.
О, Діана Панченко, та сама журналістка, яка примудрилася перетворити себе на ходячий мем, стягнувши на себе титул останньої справжньої опозиціонерки і жертви київської хунти. Вона настільки послідовно намагається переконати всіх, що єдина, хто каже правду, що в результаті стала посміховиськом навіть для тих, хто раніше щиро вірив в її журналістську об'єктивність. Але давай по порядку. До Великої війни Діана була ведучою на телеканалі NewsOne, і вона там прям лютувала, виганяла неугодних спікерів, відмовлялася переходити на українську тощо.
Выдают желаемое за действительное. Все прекрасно знают, что идет братоубийственная война.
Ще раз. Ще раз.
И там гибнут наши граждане, как с одной стороны, так
Ще раз.
Торгували 6 років з Росією,
и с другой.
Ніякої братоубійственної війни там нема.
продавали цукерки, а потім спекулюємо.
Її шоу було класичним зразком інформаційної маніпуляції. Під виглядом вільної дискусії вона запрошувала в студію різних персонажів, і більшість з яких хвалили політику Кремля і критикували українську владу.
Але ні-ні, це точно не пропаганда, казала Панченко. Це об'єктивна журналістика. Типу. Угу. Це щось типу об'єктивного аналізу від Роспропаганди.
Если наш собственник террорист или если я террористка, пожалуйста, докажите это в суде. И, конечно, мы подчинимся закону. И все мои коллеги. Никогда, я подчеркиваю, никогда в нашем эфире не звучало российской пропаганды.
І тут повномасштабна війна. Спочатку Панченко прям кляла Росію і Путіна, казала, що тепер все зрозуміла. Ну а потім просто втекла до Росії та почала там працювати як топова пропагандистка. Ба більше, вона поїхала на окуповані території, де на камеру радісно спілкувалася із колаборантами та сепаратистами. Ну, звісно, чому б ні. А ще у неї було інтерв'ю із Лукашенко, про якого ми також, до речі, робили випуск. І ця усата гнида виявилася далеко не такою простою, як ми думали. Раджу подивитися. Так от, її інтерв'ю із Лукашенко. Це взагалі окрема тема. Вона на самому початку каже:
И отдельно для зрителей скажу, что вы накануне сказали, никаких запретных вопросов, никаких запретных тем, за это отдельное спасибо.
як гадаєте, чи буде там хоч одне складне питання? Ні. Більше того, Панченко фактично ліпить з диктатора такого мудрого і крутого лідера. Ну і як вишенька на торті, вона фактично виправдовує Путіна.
Большинство людей думают, что все, что сейчас происходит между Украиной и Россией, это имперские амбиции Путина или Путин сошел с ума.
Нет, вот, Диана, то, что Путин не сошел с ума, это я вам 100% могу сказать.
Взагалі, усе це інтерв'ю – це одне півторагодинне вилизування бульби. Говорити детально про це немає сенсу. Та може вам і цього замало? Ну от Діані точно було цього замало, тому вона ще й незаконно їздила на окуповані Росією території зі справжніми пропагандистськими турне, показуючи, як добре, в лапках, а вже ж, живеться людям під російським чоботом. І найгірше, використовує вона для цього Маріуполь.
Никто, за, наверное, малым исключением, в Россию не хотел. И теперь они говорят, что они не хотят возвращаться в Украину. Что здесь такое случилось за это время, я не понимаю.
Ну дійсно, а що ж таке сталося, що місцеві, які вижили, чомусь відповідають на питання російської журналістки лише певним чином? Загалом цю злочинницю люблять в Росії, бо вона добре працює для них. Та якщо ти думаєш, що вона зупиниться на цьому рівні трешу, то не поспішай. Панченко продовжує свою діяльність, стаючи все більш абсурдною в своїх потугах вибудувати оце амплуа опозиціонерки київського режиму. Нещодавно от вона видала книгу «Неизбежное», де фактично зібрала всі штампи пропаганди, починаючи від «Україна – маріонетка Запада» і закінчуючи братськими народами. Коротше кажучи, я просто сподіваюся, що правосуддя так чи інакше її наздожене.
Ось вони.
Як павуки у своєму павутинні, Медведчук і Мураєв. Два гіганти зрадництва, що плели свої тенета і впіймали у них цих дурнів. І ось вони в цьому павутинні, кожен намагається виправдати своє існування. Вони думали, що можуть обдурити всіх, але всі ці нитки ведуть до одного – до зради. Та ці пути іноді виявляються значно тендітнішими, аніж вони гадали.
Ну, треба згадати і про головних замовників роботи всіх сьогоднішніх чортів, а то раптом ви забули. Віктор Медведчук – це колишній головний лобіст російських інтересів в Україні та людина, яка разом із Путіним провела більше часу, аніж із власною совістю. Він відповідав за злив України та поклав усі зусилля на те, щоб наш народ загинув під братерською російською ласкою. Ну а Євген Мураєв – це маленький кремлівський пішак, який так старався стати великим політиком, що не помітив, як перетворився на маріонетку в руках тих, хто ніколи не мав нічого спільного із правдою. Обидва тепер не в Україні і далеко не такі могутні, як колись.
Усі ці нитки, усі ці імена – це не просто підозрювані. Це історія, яка веде нас туди, куди ведуть усі дороги, всі зради, всі брехні. І за кожною стежкою стоїть Кремль. Москва – місто, що виливає бруд і кров, наче з труби каналізації. Тут нема кінця, нема справедливості. І чим більше ти копаєш, тим більше розумієш. Вони давно вже втекли від Бога. Чи навіть навпаки. Це Бог покинув їх за їхні гріхи. Моя теорія знову підтвердилася. За будь-яким руйнівним процесом у світі стоїть Росія. Одного дня хороші русські скажуть: «Остановите сожжение Москвы». А ми відповімо їм: ні.
Ось такий сьогодні випуск, шановні. Сподіваюся, ви запам'ятали обличчя оцих чортів. Пам'ятайте, що вони працювали на Росію і працювали саме на те, щоби знищити вас. Тому, якщо побачите їх наживо, не соромтеся підійти і виказати їм в обличчя все, що ви про них думаєте. Ну а з вами був Микита Гаврилюк і шоу «Холодний душніла» на каналі ЧУВ. Гарного вам дня!